Добрий день вам, підписники, друзі і гості мого каналу. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую вам за ваші підписки, за ваші теплі, хороші коментарі, за лайки, за фінансову підтримку розвитку мого каналу. Пропоную вашій увазі таро розклад на тему, що чекає вас на порозі. Задумайте себе, розслабтеся. Ми подивимося, що карти розкажуть нам. Що чекає вас на порозі? Взагалі, що чекає вас на порозі? Чекає вас на порозі. Чекає вам якась поїздка вас. І проявлення новини, паж жезлів. Хороші новини з дороги падають. Що вас чекає на дорозі? Всі труднощі, всі стагнації, які ви несете зараз на своїх плечах, невезіння, неудачі в вашому житті будуть відходити від вас. Що чекає вас на порозі? І та вся розруха теж буде вас залишати. Буде у вас проявлення лицаря жезлів з новинами, проявиться він страшний, закоханий у вас мужчина, з яким було припинення стосунків. Він до вас з любов'ю падає. На тому і закінчимо таро розклад. Хороша карта дуже. Приймайте. В коментарях пишіть. Нехай буде так.